На календарі 3 січня, субота, схід сонця о 7 годині 58 хвилин, захід о 16 годині 5 хвилин. Тривалість дня 8 годин 8 хвилин. Місяць у Близнятах, йде 13-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Петро, Прокіп, Уляна, Юліана, Фемістокл. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 3 січня Петра, митрополита Київського, походив із містечка Ратного на Волині. У 1308 році був висвячений на митрополита Київського і всієї Русі. Сприяв примиренню брянських князів, заохотив Івана Калиту на будівництво в Москві Успенського собору. Мав неабиякий художній хист, написав багато ікон. В народі казали: січень не так січе, як у вуха пече, січню морози, а лютому хурделиці. За астрономічним календарем 3 січня Земля знаходиться на найменшій відстані від Сонця. Наші пращури помітили, який день 3 січня, таким буде і вересень. Червоне сонце на ранковій зорі віщує заметіль. Якщо у цей день багато снігу, то можна очікувати хороший урожай хлібу. А якщо сніг не вкриє землю до цього дня, то врожай у цьому році буде мізерним. А зараз якою буде погода 3 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня небо буде хмарним. Ввечері можливий дощ зі снігом. Вітер північно-західний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 79%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус 4 градуси, а вдень потеплішає від мінус 4 до 0. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 9 морозу до 0, а денні коливатимуться від 0 до плюс 2 градусів. Максимальна температура цього дня плюс 11,2 градуси тепла була зафіксована у 1953 році, а мінімальна – мінус 21,3 морозу у 1947 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 3 січня?
Овни. День пов'язаний з внутрішнім комфортом, рівновагою. Бажано стримати витрати, день несприятливий для покупок, можливе загострення хронічних захворювань. Тельці. Ваша життєрадісність і дотепність можуть зробити вас душею всієї компанії. Ви можете отримати нове замовлення або пропозицію про новий вид діяльності. Не поспішайте давати свою згоду. Спочатку слід закінчити розпочате. Близнюки. У спілкуванні з людьми проявляйте стриманість, не наполягайте на своїй точці зору. Вас чекає сюрприз, будьте готові до приємної звістки. Раки. Ймовірно, ви отримаєте пропозицію перейти на нову роботу, але не слід поспішати. Можливе загострення хронічних захворювань. Будьте уважні до свого здоров'я. Інтимні зустрічі краще скасувати. Леви. Невгамовна щедрість і душевна широта можуть поставити чоловіків у двозначне становище. Жінкам загрожує загострення хронічних захворювань. Діви. У першій половині дня бажано займатися особистими справами і зміцненням здоров'я. У другій половині дня посилиться ваша інтуїція. Терези. Будьте уважні до свого здоров'я, вірогідні захворювання і травми, можливі сварки і невдоволення між закоханими. Максимальна гнучкість і такт допоможуть поліпшити ситуацію. Скорпіони. Можливий несподіваний поворот у вашому житті. Ризиковані справи принесуть чималу вигоду. Ймовірне, важливе побачення. Стрільці. Ви наділені потужним енергетичним і сексуальним потенціалом. Ваша дотепність і винахідливість зробить вас центром уваги. Козероги. Будьте обережними і уважними при виконанні будь-якої справи, вірогідні домашні клопоти або нездужання. Водолії. Будь-які ваші дії можуть обернутися проти вас, тому постарайтеся не приймати кардинальних рішень. Зверніть увагу на своє здоров'я і здоров'я близьких. Повноцінний відпочинок на свіжому повітрі, спілкування з природою та дітьми допоможуть зняти напругу. Риби. День відзначений емоційним сплеском, активізацією творчих устремлінь. Однак постарайтеся не піддаватися ілюзіям. Перед сном рекомендується прогулянка на свіжому повітрі. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та гарного настрою!